Чи можуть проблеми з військовим обліком коштувати підприємству статусу критичного та права на бронювання? Що зміниться у правилах вручення повісток і кому тепер не обов'язково проходити ВЛК? Де шукати витяг з електронної трудової книжки та як надати до неї доступ роботодавцю? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 5 по 9 травня. Поїхали! Мінекономіки в листі від 2 травня звернули увагу, що належна організація військового обліку та бронювання працівників є важливою умовою для отримання статусу критично важливого підприємства. Зокрема, міністерство повідомило, що під час розгляду звернень про надання або підтвердження статусу критичності враховуватиметься інформація про стан військового обліку та бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та воєнного часу. Відповідно до статті 21 закону 3543 підприємства зобов'язані вести військовий облік працівників, здійснювати бронювання на період мобілізації та надавати звітність відповідним органам. Механізм ведення військового обліку визначено порядком 1487. Недотримання вимог мобілізаційного законодавства в особливий період загрожує посадовим особам штрафом від 34 тисяч до 59,5 тисяч гривень. Водночас, відповідно до статті 26 закону 3543, обов'язок забезпечити мобілізаційну підготовку покладається на керівників органів влади, місцевого самоврядування, військових формувань і підприємств. Дізнатися більше про організацію військового обліку та бронювання можна на безоплатному вебінарі 13 травня. 6 травня 2025 року уряд постановою 519 вніс зміни до порядку номер 560. Однією з новацій є внесення до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів інформації про вручення повістки на бланку. Якщо військовозобов'язаному або резервісту повістку вручає особисто ТЦК або роботодавець, який отримав її разом із розпорядженням, відомості про це вноситимуться до реєстру оберіг. Ще однією зміною є виключення норми про автоматичне продовження відстрочки. Якщо відстрочка була оформлена за рішенням комісії, то у разі продовження мобілізації строк її дії буде продовжено безпосередньо ТЦК та СП, розвідувальними органами або СБУ, не комісією, без повторного подання документів. Інформація про продовження відстрочки вноситься до реєстру оберіг на строк продовження мобілізації, але не довше, ніж до моменту втрати особою законних підстав для відстрочки. Якщо відстрочка оформлена через Резерв+, її продовжуватимуть автоматично за умови, що підстави для надання відстрочки підтверджуються через електронну взаємодію державних реєстрів і баз даних.
Наразі оформити відстрочку онлайн можуть студенти, аспіранти, багатодітні батьки, які мають дітей у межах одного шлюбу, а також особи з інвалідністю. Наступна зміна стосується проходження ВЛК. Відтепер ТЦК не направлятиме на медогляд осіб з інвалідністю з власної ініціативи. Це стосується як осіб статусом обмежено придатних, так і тих, хто його не має. Не направлятимуть на ВЛК і тих військовозобов'язаних, у яких діє відстрочка, однак є винятки. Якщо особа бажає пройти огляд самостійно, якщо вона була визнана обмежено придатною та не проходила повторний огляд, крім осіб з інвалідністю, якщо особа підписує контракт на службу. Направлення на ВЛК можна буде отримати в електронному кабінеті, але лише за бажанням особи. Крім наведених змін, оновлено перелік документів для оформлення відстрочки для батьків, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, а також для осіб, які здійснюють постійний догляд. Щодо багатодітних батьків розширено коло утриманців. Раніше згадувалися лише рідні діти, тепер додано падчерок і пасинків, якщо є документи, що підтверджують обов'язок їх отримання. Більше про аналіз нових змін у порядку 560 у статті на kadroland. Нагадаю, що на сайті Верховної Ради зареєстровано законопроект 13180 від 17 квітня, яким пропонується запровадити квоти на працевлаштування учасників бойових дій за аналогією з квотами для осіб з інвалідністю. У разі невиконання квоти протягом року роботодавець сплачуватиме штраф у розмірі двох мінімальних зарплат за кожного непрацевлаштованого УБД. Водночас народний депутат Данило Гетманцев 5 травня подав до Верховної Ради альтернативний законопроект 13180 прим. 1, який також пропонує квоту, але замість штрафів цільовий внесок до фонду соцстраху на випадок безробіття. Згідно з альтернативним проєктом, норматив робочих місць для працевлаштування УБД встановлюється у кількості одного робочого місця для роботодавців, що мають від 8 до 25 працівників, 5% для роботодавців, що мають понад 25 працівників, та 10% для органів державної влади та місцевого самоврядування. Роботодавці, які виконали квоту впродовж звітного кварталу, матимуть право на компенсацію витрат у розмірі фактичних витрат на сплату податку на доходи фізичних осіб, військового збору та ЄСВ за учасників бойових дій, які безперервно протягом повного звітного кварталу були працівниками такого роботодавця. Також законопроект передбачає фінансування професійної підготовки, підвищення кваліфікації та перепідготовки УБД. Щоб обрахувати норматив робочих місць для осіб з інвалідністю, скористайтесь калькулятором на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними та важливими зразками документів, надаємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Фахівці Держпраці роз'яснюють, що у разі скорочення чисельності або штату працівників роботодавець зобов'язаний врахувати переважне право на залишення на роботі. Нагадаю, що трудовий договір, як безстроковий, так і строковий, до закінчення строку може бути розірваний з ініціативи роботодавця у зв'язку з змінами в організації виробництва і праці, зокрема при скороченні чисельності або штату працівників. При звільненні з такої підстави слід керуватися нормами статті 42 та статті 49 прим. 2 Кодексу законів про працю, які передбачають переважне право на залишення на роботі для працівників з вищою кваліфікацією та вищою продуктивністю праці. Якщо кваліфікація і продуктивність однакові, перевага надається працівникам, які належать до соціально вразливих категорій, визначених статтею 42 Кодексу законів про працю, зокрема сімейним працівникам, які мають двох і більше утриманців, тим, у кого в сім'ї немає інших працівників із самостійним заробітком, працівникам із тривалим безперервним стажем роботи на даному підприємстві, працівникам, яким залишилось менше 3 років до настання пенсійного віку, при досягненні якого особа має право на отримання пенсійних виплат тощо. До переліку осіб, що мають переважне право, може бути додано і працівників, у яких другий з подружжя мобілізований. Відповідний законопроект номер 13208 вже зареєстровано у Верховній Раді. Детальніше ознайомитися з переліком працівників, які мають переважне право на залишення на роботі при скороченні, у довіднику на kadroland. Фахівці Держпраці роз'яснюють, що роботодавець зобов'язаний інформувати працівника про розміри оплати праці. Статтею 110 Кодексу законів про працю України передбачено, що при кожній виплаті зарплати роботодавець повинен повідомити працівника про загальну суму зарплати з розшифровкою за видами виплат, розміри і підстави відрахувань та утримані зарплати, суму зарплати, що належить до виплати. Аванс також є частиною зарплати, але його розмір визначається орієнтовно без урахування фактично виконаної роботи, тому при виплаті авансу повідомляється лише сума до виплати. Чітко встановленої форми повідомлення про розмір заробітної плати законодавством не передбачено, на що неодноразово звертали увагу профільні органи. Тому роботодавець може самостійно визначити формат такого повідомлення. Найпоширенішою практикою є видача розрахункового листа із зазначенням суми до виплати та відрахувань. Водночас повідомленням може вважатися і підпис працівника у відомості про отримання зарплати, а також надсилання відповідної інформації електронною поштою за умови згоди працівника. Законодавчих заборон для таких форм повідомлення немає. Якщо маєте запитання, задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби.
Пенсійний фонд проінформував, як швидко отримати витяг з електронної трудової книжки у PDF-форматі з усіма актуальними даними про офіційне працевлаштування. Нагадаю, що до 10 червня 2026 року паперові трудові книжки мають бути оцифровані, адже надалі використовуватимуться виключно електронні. Найпростіший спосіб передати відомості з паперової трудової книжки до Пенсійного фонду України – це завантажити її скан-копії на порталі відомства. Це може зробити як працівник через кабінет застрахованої особи, так і роботодавець через кабінет страхувальника. Як роз'яснюють фахівці ПФУ, алгоритм формування витягу з електронної трудової книжки наступний. Увійдіть на веб-портал електронних послуг ПФУ, авторизувавшись за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Зайдіть у розділ комунікації з ПФУ, оберіть пункт меню «Запит на отримання електронних документів». Заповніть форму, зазначивши свої дані та тип звернення, витяг з електронної трудової книжки. Надайте згоду на обробку персональних даних та натисніть «Відправити до ПФУ». Переглянути сформований витяг можна через пункт меню «Мої звернення». Працівник може самостійно сформувати витяг з електронної трудової книжки через особистий кабінет на порталі ПФУ або надати до неї доступ роботодавцю. Для цього потрібно скористатися пунктом меню «Доступ до електронної трудової книжки», натиснути кнопку «Додати» і вручну ввести код ЄДРПО роботодавця. Поле «Назва страхувальника» заповниться автоматично на підставі даних із єдиного реєстру страхувальників. Запис повинен мати статус «Актуальний». Більше про паперову та електронну трудову книжку у курсі на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться з посиланням з колегами. Та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись на кадровий YouTube канал No1 kadroland». До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.